Привіт! Ну що, поїхали знайомитись з Гаммою. Власне, Gamma – це інструмент, який використовує штучний інтелект, у них там прямо так і написано про це, для створення презентацій. Перш за все, перед тим, як ми почнемо розбиратися самим інструментом, я хочу звернути увагу на те, які помилки я часто бачу у тих, хто готує презентацію. Тобто вам потрібно виступити, вам потрібно зробити фінальну роботу, як наші студенти в курсі. Те, що одразу робить людина, вона починає лізти в дизайн і шукати потрібний дизайн. Насправді треба завжди виходити з тексту. Про що ви хочете говорити? Напишіть усі свої думки, спробуйте їх розподілити на слайди. І лише після того варто брати будь-який спосіб оформлення, це може бути звичайний PowerPoint, це може бути Gamma, і тоді вам буде набагато швидше з цим працювати. Тож, досить лірики, починаємо розбиратися з тим, як працює Gamma. У вас, як ви бачите, є можливість спробувати безкоштовно. Якщо говорити про стандартні ціни, які пропонує вам Gamma, і ви платите помісячно, зверніть увагу, тут є така переключалка. Якщо ви платите щомісяця, то це буде коштувати десять доларів. А плану плюс зазвичай буває достатньо для всіх ваших потреб. Тут ви можете подивитися стосовно порівняння, да, тобто які є можливості у кожної із цих версій. Але хороша новина, якщо ви ще не користувач Gamma, у вас є можливість спробувати її безкоштовно. Тож ми клікаємо «Спробувати безкоштовно». Якщо говорити про подальшу реєстрацію, моя вам щира рекомендація – використовуйте ваш Google аккаунт. Це максимально зручно. Ви говорите, будь ласочка, підключи мій Google аккаунт, і, власне, все, ви вже потрапили в саму систему. Звичайно, як будь-яка компанія, яка планує вас утримувати і хоче дізнатися більше, платформа просить вас е, дізнатися більше про те, чим ви займаєтесь і так далі. Тож я тут просто клікаю, і ми говоримо «готово». Тож далі ми, власне, можемо перейти до створення презентації. Тож, як ви бачите, досить простий функціонал. Створити новий A I, нове з чистого аркушу або ж імпорт. Зараз ми не будемо розглядати новий з чистого аркушу, тому що це, по суті, не дуже сильно буде відрізнятися від вашого використання PowerPoint чи Google презентацій. Ми хочемо побачити в дії роботу штучного інтелекту. Тож ми тицяємо сюди «Створити новий A I». І що ми бачимо?
Ви можете проімпортувати файл, надати U R L-адресу, да, це те, про що я говорила. Ви, наприклад, створили документ, у вас в ньому є весь текст, який призначений для ваших слайдів. Ви можете імпортувати. Ви можете віддати це все на розсуд взагалі штучному інтелекту, написати один промпт, да, і фактично Gamma згенерує вам презентацію. Але, як на мене, це вже, знаєте, є певний рівень контролю. Да? Або я контролюю повністю все, або я не контролюю геть нічого. То мені здається, завжди варто обирати якийсь середній варіант, і він називається «Вставити текст». Тож, фактично, що я буду сюди вставляти? У мене є така невелика заготовка з змісту п'яти слайдів. Я зараз просто сюди вставляю перший слайд. Що ми маємо? Він же буде у нас заголовком. Презентація, веб-сторінка, документ чи соціальний пост, там, наприклад, для Instagram. Ми говоримо, що нас цікавить презентація, і говоримо «Продовжити». Наступний інтерфейс, який відкривається, у вас уже дозволяє, власне, додати весь ваш текст. І ось тут є такий важливий момент для того, щоб знову ж таки не дозволяти штучному інтелекту самостійно визначати, яка буде структура вашої презентації, можна обрати варіант, який називається «Картка за карткою». Тобто перший слайд у мене є, додаємо наступну картку. Як ви бачите, без виділення заголовка, да, просто він у мене тут жирненький. В принципі, усе як є, зайві символи повитираємо, щоб усе гарненько було. Ось, і додаємо так до кінця нашої презентації. Далі ми дивимося на те, що нам пропонує Gamma з точки зору оформлення. Gamma пропонує, наприклад, згенерувати за вас текстовий вміст, тобто Gamma повністю перепише те, що ви собі надумали, да, і пропонує кількість тексту, зовсім трошки, середній обсяг тексту, або ж досить детально великий слайд тексту. Також, оскільки це штучний інтелект, тут пропозиція стосовно того, що ви можете розшифрувати, для кого саме ви робите цю презентацію. Також ви можете обрати tone of voice, те, що називається, да? Тобто яким голосом ви хотіли б про це писати. Мова виводу, звичайно. Як ви бачите, за замовчуванням тут стоїть зображення зі штучним інтелектом Flux Fast. Давайте спробуємо використати саме їх, тому що як опція, да, ви можете обирати зображення, але ж саме весь смак використання гами полягає в тому, що Gamma сама генерує вам зображення. Ви не мучтесь тим підбором і вставленням якихось певних зображень.
Знову ж таки, обраний формат презентація за замовчуванням. Зараз повернемось до першого пункту. Тож, генерація. Ми говоримо, слухай, в мене нормально складений текст, я не хочу його генерувати. Конденсування передбачає, що, в принципі, буде зменшуватися кількість тексту на сторінці, тобто буде певна така собі витримка з вашого тексту. І заповідник, <laughs> це моє улюблене, заповідник передбачає, що ваш текст буде відображено саме так, як ви його передали сюди в застосунок. Тож, я обрала заповідник, я маю контент для слайдів і я говорю продовжувати. Для тих, хто знайомий з основами дизайну, леяуту, кольору, типографії, це просто якийсь рай, тому що можна обрати все, що стосується зовнішнього вигляду вашої презентації. Зараз фактично обраний шаблон називається Транкіль або ж спокій, я так собі підозрюю, це перекладається. І ви бачите, як будуть відображатися певні елементи. Ви можете обрати будь-який інший варіант, який вас якось зацікавив. Ви можете, бачите, обирати темні, світлі, професійні або ж кольорові. Да? Наприклад, ось такий варіант кольоровий. Оскільки у нас тема A I, вона завжди така по-своєму цікава, глибока. Тож обираємо такий варіант і далі ми говоримо згенерувати. Власне, майже все. Але чекайте, давайте подивимося на результат і після того обговоримо, як же ж то іще можна відредагувати. Да? Поки що я відпочиваю і чекаю, доки відбувається генерація моєї презентації. То ось ми дістались того моменту, коли презентація згенерована. Але, наприклад, ось тут оця штука, вона постійно виникає. Да? Більше того, ви звернете ще увагу, що переклад в Gamma якось не дуже українською мовою. І більше того, мені ця позначка не потрібна, тому я знаходжу три вертикальні крапочки і кажу видалити цей блок. Все, цього мені достатньо. З цим блоком я теж можу по-своєму розібратися. Да? Я, наприклад, можу а, зробити другий е, розмір цього розділу. Да? Відповідно, я можу брати третій. Да? Тобто я можу погратися трохи з розміром шрифта, власне, з кольорами і підібрати те, що мені потрібно. Переглянемо ось цю ліву частину, де у нас знаходиться картинка. Ви коли на неї клікнули, у вас далі виникає можливість щось з нею зробити, та? Там, видалити фон. Чудова опція, якщо ви сюди поставили фотографію людини, ми зможемо видалити фон. Але зараз, припустимо, у нас не влаштовує зображення, хоча це особисто мені дуже подобається. Ми говоримо редагувати зображення, і у вас відкривається генерація фотографій за допомогою штучного інтелекту. Що тут потрібно пам'ятати, що е, найкраще генеруються фото або ж будь-які зображення англійською мовою. Тому якщо ви хочете коректного е, промптування, да, то вам потрібно буде викласти це е, саме англійською мовою. І ви е, отримуєте генерацію. Генерація буде відображена у вас у цьому розділі, і ви зможете обрати ту картинку, яку ви хочете. Можете загалом прибрати фотографію. Якщо нас цікавить, наприклад, видалення фону. Ну, насправді важко тут, чесно кажучи, до чогось присікатись, тому що майже все ідеально, але давайте спробуємо видалити фон у цієї фотографії. Ну, це навіть не фотографія, да, це у нас зображення. Бачите, на... О, все, все видалило. А ні, повернула дядечка. Бачите, все-таки працює, бо я переживала, що зі згенерованими так не вийде добре, як з звичайними фотографіями, але працює він абсолютно чітко. Gamma відпрацьовує чудово видалення фону, наприклад, навіть у фотографіях. Давайте дивитися далі. Ми ж говоримо про редагування, щоб ви не опинились в ситуації, коли у вас згенеровано презентацію, ви не знаєте далі, а що з тим робити. Тож, ми переходимо до наступного розділу. І, як ви бачите, ці пункти, я розумію, що з точки зору, мабуть, все-таки розміщення, вони розміщені коректно, але мені виглядає не дуже. Я можу певним чином змінити розташування, наприклад, зараз тут є певний розмір стовпця. Якщо я зроблю ось так, то, відповідно, зміниться розмір моїх стовпців. І я можу використати ось такий шаблон. Що я можу додатково зробити? Я можу розділити цей макет на дві частини. І, як ви бачите, автоматично там уже навіть згенерувалось якесь зображення. Тобто я зроблю цей макет більш наповненим порівняно з тим, якби воно було, тільки якби тут був один список. Да? Тобто завжди ми знаходимо три крапочки, вверху вони є, а далі в блоках вони є, і у нас є можливість вибору стилю. Ось, е, йдемо далі.
Де ми зустрічаємо ШІ, це ми можемо, в принципі, і, як би так би мовити сказати, можемо і погодитись з цим, але, наприклад, ми можемо вибрати якийсь інший формат, який нас влаштовує. Так, давайте спробуємо квадратні зображення. По суті, нам додалось тут місце для фотографій, але самих фотографій тут немає ніяких, да? Тому ви можете ось зробити таким чином. І, по суті, як ви бачите, система розуміє, що у вас там є в тому слайді, що, відповідно, потрібно згенерувати, і далі відбувається та сама генерація. Ось яка кумедна картинка у нас вийшла. Хм, мені подобається. Так само ми переходимо до іншого блоку. Я думаю, що вам принцип зрозумілий. Ви ще трошки потицяєте, порозбираєтесь, але якщо, наприклад, ви просто підете за інструкцією, яку ви сьогодні переглядаєте, ви досить швидко зможете створити свою презентацію. Цікаво те, що у мене в слайдах була таблиця, і, відповідно, цю таблицю так само було перенесено сюди. Да? Тобто я тут так само, наприклад, можу виділити перший стовпчик, да, зробити його якимось розділом чотири, ось таким чином, щоб якось підсвітити, що це у мене є заголовки. Тож, як ви бачите, насправді робота з гамою не є настільки складною, ви її можете опанувати за кілька кроків, трохи а, вашої наполегливості, да, і ось базовий функціонал ви фактично опанували. Далі, важливий момент, я довго розбиралась, що таке кнопка «Присутній». Насправді, це перегляд вашої презентації. Перемикаючи таким чином, ви будете бачити, як буде виглядати ваша презентація в демо-режимі. Так само можна вийти. Бачите, виходьте вже, каже. Каже, вже виходьте. І е, додатково те, що ви можете зробити, звичайно, це ви можете експортувати вашу презентацію. Звичайно, можна поділитися нею, але нам більш звичним є експорт, тому ви можете спокійно експортувати. Сподіваюсь, що наш невеличкий гайд щодо використання гами був вам корисним. Будемо раді почути ваші питання, побажання, все, що хочете нам сказати. Дякую!